Добрий ранок.
Найбільші та сучасні хіти.
Кома. На драйві.
Це одне з найважливіших перехресть Івано-Франківська. Саме тут патрульні поліцейські застали водія у вісні.
Добрий ранок. Як самопочуття? Добре? Виходьте.
Я не можу.
Не можете?
Цей автомобіль м, заїхав на перехрестя, зупинився і просто не здійснював далі рух. Е, Тому було підозра, що водій якраз заснув за кермом. В салоні автомобіля сидів чоловік, нахилений вперед, е, тобто він спав.
Автомобіль не був припаркований, а отже міг будь-якої миті рушити.
Автомобіль був готовий до руху. Е, Він фактично під час руху і зупинився, і його стримувало лише те, що водій тримав ногу на педалі гальмів. Якщо б водій у вісні зняв ногу з педалі гальмів, ситуація могла би скласти зовсім інакше, оскільки це дуже жваве перехрестя.
Патрульні за лічені секунди розбудили керманича і з'ясували, чоловік заснув не через втому, а через пиятику. Випив стільки, що заледве говорив.
Водій, ви зараз здійснили стоянку на перехресті.
Я, я здійснюю стоянку.
Ну, зараз от перехрестя, як ви думаєте, де ви стоїте? Ну, то є, то хлопці бачили.
Я, ду- я, я, я думаю, що це, що це, це не стоянка.
Не стоянка? Та й перехрестя.
Ну, я думаю, що я на перехресті.
Ну як, а де ви?
Ну, я не знаю.
Проходити тест на вміст алкоголю в організмі водій відмовився. Патрульні кажуть, чоловік взагалі не розумів, що відбувалось.
У нас є підозра, що ви можете бути, перебувати в стані алкогольного сп'яніння. І ми вам про.
А я, я керував автомобілем.
Так.
А де? Де у вас є зафіксовано, що я керував?
Позаду рухався екіпаж, є свідки.
Ні, ну ви, ви покажіть, де, де я керував автомобілем.
Ну, ми надамо все докази в суді, ну це немає проблем.
Ні, та як у вас нема проблем, які питання?
Е... Ігор Ярославович.
Дивіться, ви машину е, заблокували.
Ігор Ярославович, та ви заснули за кермом, ви взагалі тримали ногу на, на тормозі і машина була на драйві, на передачі. Розумієте, що могла статися біда.
Я, я, я не бачив такого.
Ну.
Водієм виявився колишній працівник Державтоінспекції Ігор Дземан. Кілька років тому він начебто спровокував ДТП, в якій загинув водій мікроавтобуса. Тоді від самосуду у розгніваних івано-франківців даївця врятували спецпризначенці. Тепер за керування у нетверезому стані на екс-даївця склали адміністративний протокол. Чоловіку світить штраф понад 10 тисяч гривень та позбавлення посвідчення водія терміном на рік.